Як в мене влаштований бізнес, як я його бачу, як я його веду, пишіть. Я думаю, що ми знімемо окрему історію, мою морду на всю камеру, і я вам буду просто розказувати, як це все робиться. Якщо вам цікаво, пишіть, і ми про це вам розкажемо. Ну що, по історії тому, як я взагалі дійшов до того, щоб крутити машини, крутити гайки. У мене було село, я туди їздив постійно, майже на кожні вихідні, допомагати там дідусю і бабусі. І мамині, і татові батьки в одному селі жили. Між їхніми будинками було там в районі 3 кілометрів. І я, скажімо так, просто даже на мотоциклі з 11 років їздив від одних до інших. Ну, за це моїм двом дідусям дякую. Вони, мабуть, що і привили мені цю любов до техніки взагалі. Я там <clears throat> назбирав певну суму грошей. І, коротше, в 10 класі в мене була, я купив першу свою Априлію RS 125-ку з неробочим двигуном. Я її зробив, скажімо так, ми її пофарбували. І я її тоді продав, і вже там один, другий, третій мотоцикл, і так воно якось закрутилося. Я почав ремонтувати мототехніку вдома, в батьківському гаражі, скажімо так. І це перейшло в певному періоді, коли там вже почалися якісь гонки, якісь клубні двіжухи. Мені це все дуже подобалося. І просто, чесно кажучи, якось отак в один момент відвело від мотоциклів, як каже моя мама.
Спасибо, спасибо.
І далі ми лишились тільки на машинах. То ми готували тачки на гонки. У мене був друг Саша Ровінський. Ми свапнули Авео,
Что потенциал у этого мотора хороший.
хетчбек на двохлітровий C20XE двигун. Типу, ми їздили по гоночках, все було дуже прикольно. Ну,
Теперь можно на светофоре погоняться.
Да, теперь можно.
з мого зараз теперішнього досвіду, це типу дитячий лепет на лужайки, але з учетом того, що тоді мені було там 18-19 років, як на мене, це було круто. У мене було наївне таке дитинство, це мені було біля 20 років. Я поїхав в Київ, хотів попробувати себе в всяких там гоночних двіжухах. Я приїхав туди. Ну, чувак крутий насправді, але, ну, може, я тоді був недостатньо готовий для гоночних таких двіжух, там, для дріфтух і тому подібне. І я тоді вже щось хотів, типу, я хотів теж не тільки там крутий гайки, я хотів мати свого карча. І вони мені там запропонували там таку зарплатню, що, скажімо так, я би ледь би, мабуть, щоб квартиру оплатив би і, ну, проїв би ті гроші більше, ніж вони мені платили в місяць. Ну, я там пішов, поміняв роботу. Ми займалися тоді електротранспортом, типу, <clears throat> збирали електровелосипеди. Там все було дуже круто, там була дуже крута організація, гарна зарплата, але це все рівно було не моє і хотілося далі продовжувати займатися автомобілями.
Психанув, я повертаюся в Рівне. Продовжую там декілька місяців, я сидів вдома в гаражі, з'їздив до свого друга Віталіка Зламана. У нього був теж бокс, він там, скажімо так, звільнився з державної роботи, починав, скажімо так, розборку робити по BMW, типу, і ми отак спілкувалися, типу, у нас був крутий двіж, тоді ми там двіжували, там їздили, ганяли по місту, тоді якраз не було поліції, ці всі Євромайдани і тому подібне. Ми обіз'янили максимально і, скажімо так, теж так, ну, типу, назбирувались, типу, якийсь досвід збирався, типу, по роботах, робили якісь свапи, робили якісь машинки. І Віталік мені, до речі, ще тоді відразу казав, що ти сам нічого не встигаєш, бери людей на роботу.
Welcome to the pharmacy. What do you need?
Приїхав до мене Рома, такий Ровінський у нас теж був, <laughs> щось мені з тими Ровінськими везе по всьому життю. І, коротше, ми щось почали з ним там разом крутити гайки. Його там плюс-мінус всі знали, він такий дуже любив, ну, типу, він вмів спілкуватися з людьми, бо я людей то ненавиджу, чесно вам кажу. Він знайшов бокс, я його беру в оренду. Це було і спільне, і, типу, перше, як мій найманий працівник. Чи 2 чи 3 роки ми так пропрацювали.
Потім там розбіглися і кожен повідкривав якби своє СТО.
Типу, вже розширилися, вже про нас всі знали, типу, що ми займаємося сугубо BMW. Я тоді купував перші згорівші тачки, я вчився кодувати, якісь дооснащення робити. Я був один із перших, хто цим займався взагалі в місті. Типу, і це так по чуть-чуть, по чуть-чуть воно <laughs> саме за собою тягнуло. До нас приїжджали машини там з інших міст, ми там 36 могли на М54Б30 відсвапати там, типу, за сутки. Тобто просто навіть не за сутки, а за день. Тобто якщо машина зранку приїжджала, ми під вечір вже на ній їздили, типу, там, ну, могли там сісти пожарити шашлика з власником. Він або тоді ж зразу ж на ніч їхав додому на новому двигуні, або там лишався ночувати, там їхав на другий день. Тобто якось так. І приїхав такий Саша Павлюк і запропонував мені до нього переїхати на Колор. Це для мене було, типу, на той час, мені здавалося, що це непідйомні гроші в оренди. Типу, оренду там треба було платити $1000 в місяць. Так само дорожче, що я на той час платив за оренду, це було $300. Це було реально багато для мене. Там, ну, це було в мене через дорогу від дому, скажімо так, там, де я живу. Тобто в мене була економія на паливі, економія, тобто я міг навіть пішки просто ходити на роботу. Ну і, типу, це було дуже гарно. Тобто це була будівля з ремонтом, з асфальтиком, територія з охороною, там якісь відеокамери. Ну, це автомобільний комплекс. Ну, коротше, це була картинка. Просто картинка крутого сервісу. Я туди ставлю підйомники, я туди ставлю інструмент, купую відразу весь новенький. Ми заїжджаємо, починаємо працювати.
Не скажу, що я швидко до мене до це дійшло, бо все-таки я не такий бізнесмен, типу, як є люди. Я більше, напевно, що все-таки, ну, просто працюю. Не знаю, просто може я лінивий, за того, типу, так і вийшло в мене все. Не був би лінивий, то далі і так би працював би сам. Бо в мене було таке до людей дуже таке ставлення. Я на них всіх дивився, вони всі косячні. Тобто, ну, я, скажімо так, я ніколи нікого не хвалю. Я можу прийти тільки і всіх там заїбать, коли вони накосячили. Ну, я не довіряв цим людям, я не довіряв їм роботу, не довіряв їм машини. І мені це, типу, дуже не подобалось. Але потім один, другий, третій прийшли якісь молоді вообще хлопці, які, типу, до того не займалися машинами, в них щось там получалося. Там яркий приклад у нас Андрюха є, всі там знають його, синя F30. І по факту він пройшов в нульцевий, зараз він розбирається, він хоче, типу, заробити копійку, він заробляє мені гроші, він заробляє собі гроші і, типу, старається щось робити. Ну і, типу, я зрозумів, що, мабуть, що це правильно буде все-таки делегувати і відходити від того, що треба робити, типу, більше набирати, типу, персоналу і все-таки закривати очі на якісь косяки, бо ми всі люди і ми всі косячимо. Не косячить той, хто ні хрена не робить.
Давай. Потім рихтанем. Давай.
Що, Олег, блядь? А тут, блядь. Опа, все, паркінг є.
І просто, скажімо так, давати вже, типу, більші об'єми клієнтам і, типу, давати комусь якусь роботу. По чуть-чуть, по чуть-чуть, типу, у нас назбиралася команда. Був Андрюха, був Валера, другий прийшов, і останній до нас прийшов Потап. Це вже така, типу, сформована команда. Я вважаю, що дуже дружня, да, ми там можемо цапатися, можемо нахуй друг друга посилати, але в конечному ітогі все рівно, ну, реально у нас дружня і дуже хороша команда. Коли почався ковід, мені мій кент, брат, друг Ростік Парнета скидає мені одну машинку, типу, каже, дивись, каже, класна тачка, типу, можна було б її там відновити. Це був 535 на досить гарній комплектації, але на ній не було, типу, ніяких фоток, просто тачка перевернута. Я порахував її відновлення, це, типу, абсолютно було недоцільно. Коротше, щось ми поговорили, забули, потім я таки сижу, думаю, блін, треба поїхати її розібрати. Бо того, що не було тоді на той час N55 двигунів, і вартість двигуна була там в районі там, 4 тисячі доларів. А машину, я поговорив з людиною по телефону, машину віддавали там за 6 тисяч доларів, якщо не помиляюсь, чи за 6,5, щось таке. Сідаю, беру бус і тупо валю, коротше, купляю одну машину. Оцю 535 F10, з неї почалася, типу, наша взагалі така історія, типу, ну, де ми почали потрошки розбирати вже F-кузова. Я так по Україні, типу, все, що було у нас на авторія, я, типу, викупив всі машини, які були там плюс-мінус, там, ну, типу, в ціні, та, що можна було заробити. Це, мабуть, що Дуже, ну, типу, найбільше і заробилось на цьому, типу, грошей. Того, що кордони були закриті, бо ж продавали все до останнього вінтика. То всі машини, які ми брали, типу, вони просто отак, типу, з молотка розходилися на запчастини, бо, типу, не було взагалі нічого. І це був дуже класний період, і мені з цим пощастило. Ну і вже, типу, коли це все закінчилось, в мене вже були якісь певні кошти, я вже себе, скажімо так, почувався на розслабоні. Настільки на розслабоні почувався, що оцей X5M, який ми маємо колись зняти з Вадимом, який він приїхав, я його просто купив, типу, оце він був червоний, дуже рідкісний колір взагалі для X5. Їх дуже там німці люблять і цінують. Я його купив, типу, так, для себе, для дому. Там була гарна ціна, типу, за цілий, абсолютно цілий X. Заводний, типу. Ну, і от настільки вже, типу, було все добре. І, коротше, тут я купую це приміщення. Ми там на Колорі просиділи 3 роки, повних 3 роки. І далі вже нам було теж тісно. Олександр, власник Колора, він почав там вже будуватися. Відповідно, я розуміючи то, що там зараз буде, ну, будівництво, у нас дуже багато машин стоїть в роботу. І виходить така штука, що я розумію, що, ну, типу, це зараз буде жопа. Тобто треба щось іти і рухатися вперед. Я починаю просто шукати десь, типу, купити якусь землю в межах міста, того, що я не хочу виїжджати за місто, я розумію, що це має бути в місті. І, коротше, реально щось купити в Рівному було дуже важко. І знову ж таки, цей самий Саша Павлюк приходить до мене і каже: є, ходи, поїхали, я тобі зараз покажу. І він мені підганяє цю базу, на якій ми зараз з вами знаходимося. І, коротше, ми там домовляємося з власником, типу, про її вже покупку. Все закрутилось і все понеслось. І почався вже в моєму житті двіж. Ми мали якраз оформляти документи. З документами все дуже тяжко, тому що закривають всі реєстри, ми не можемо нічого, скажімо так, переоформити. Я вже вкинув кучу грошей в приміщення і, скажімо так, за 22-й рік я, типу, ковідом хворів, ну, мабуть, що в разів 5 чи 6, я вже не пам'ятаю точно. Просто це все від нервів. Мене рознесло, да? Рознесло мене трохи чи ні? Признавайтесь, сволочі. Чи я красивий далі? Коротше, якось так. Тобто були дуже, дуже було морально важко, типу, багато істерик, всіх, типу, і реально я, грубо кажучи, в мене навіть таке було, що я взагалі не міг спати, переживаючи за це все щастя. Якось так. За 22-й рік, типу, то, що я по машинах тих, які були, типу, які там доїжджали зі Штатів, які я, типу, достраював, дороблював, бо я ж там люблю якісь утопленника купити чи згарка, типу, його там максимально, типу, все переробити, типу, ну, і зробити його максимально в завод, типу, і, ну, навіть якщо не в завод, то, скажімо так, максимально якісно.
Коротше, плюс-мінус, ну, типу, я там не сильно прикидував, але я думаю, що це десь, ну, більше 40 тисяч доларів було мінуса за 22 рік. Типу, і це було реально важко, і плюс то, що все стало. Просто все стало, типу, не було роботи. <clears throat> Мені дуже пощастило, що в мене дружина виїхала з дочкою в Англію, вони мене, скажімо так, рік там прожили, і вони мене взагалі не просили майже гроші. Тобто я там хіба що міг скинути на якісь там подаруночки, щось такого плану. Бо було таке, що типу, в мене там навіть не було там якихось 500 гривень, типу, в 22-му році, щоб типу, заправити тачку. Тобто, ну, настільки було все прикольно і весело. А потім ще у нас почались блекаути. Це взагалі теж була жопа, бо то, що у нас не було роботи. І реально все плюс-мінус закрутилось, понеслось. Можна сказати, що коли у нас? Кінець березня, так? Да? 23-го, типу, почалася якась робота. І вже плюс-мінус ми почали наращувати об'єми, типу, ми вже якісь люди пішли на роботу, типу, більше, і в нас вже така була парковочка забита. Бо взагалі, типу, у нас по заміні цепків, наприклад, там N20, N55, там N47, грубо кажучи, в самому поганому розкладі це, мабуть, що скільки, два, ну, один раз у 2 тижні, да, десь так у нас цепочок раніше попадався. І, коротше, зараз почалася така фігня, ну, що в нас з грудня місяця в середині березня у нас приїхала перша машина на заміну цепка. Ну, типу, це дуже багато про що каже, бо реально це жопа. Тобто люди не хотіли взагалі робити машини, типу, і це було, ну, типу, всі переживали, всі не знали, що, думали, що буде ж цей другий наступ там на річницю, типу, війни цієї сраної. І, коротше, ніхто нічого не робив. Зараз вже, слава Богу, вже поїхала якась Америка, люди вже звиклися, ну, це погано насправді, але люди вже звиклися з тим, що в нас в країні війна, і, коротше, всі вже щось потрошки роблять. Тобто зараз хоча б якісь вже появилася якась обігова налічка, типу, можна вже хоча б щось кудись там, типу, перекривати якісь дирки. Реально, думав, що буде все легше, але все було дуже важко. Ну і далі був шквал всяких різних ситуацій, які привели до того, що зараз я вже знаю, як працювати з клієнтами, того що були такі ситуації, коли ти молодий, тобі там друзі приїжджають і кажуть, там, типу, давай зробимо, там, поставимо турбіну на тачку, все класно, я дуже хочу, це було би дуже круто, типу, але в мене нема грошей. Ну і ти починаєш видумовувати велосипед, ти починаєш щось ісполняти, там десь економиш на запчастинках, і потім, коли від цієї економії розвалюється двигун,
Oh, she's almost done, bro.
Чувак каже: я ж тобі привіз нормальну машину, вона ж їздила. І типу, я достаю, типу, за свої гроші купляю туди другий двигун, віддаю йому цю тачку, а він там через тиждень її там красить, ставить, наприклад, лампи двері. І це мені дуже сильно навчило того, що не треба вірити людям і треба робити завжди так, як, типу, як воно має бути. Того, що, ну, якщо людина не має грошей, вона не буде, скажімо так, цього робити, або якщо їй дуже це подобається, то вона завжди знайде, як це зробити, і знайде на це кошти. Дуже багато, типу, ходить по городу там чуток, що там, типу, у нас дорого, ми розводимо на гроші. Просто, може, це якийсь дебіл, який не розуміє, яку послугу ми надаємо. Банально, ти привозиш машину, робиш одне, а попутно треба зробити дві речі. Тобто поміняти ще одну прокладочку, яка стоїть збоку біля цієї. Ти її не міняєш, ну, бо ти, типу, зекономив на прокладочці, вона там ще, типу, не так сильно і тече, там, вона просто там, типу, подпотіла. І через місяць до тебе чувак приїжджає, і ти знову розбираєш пів мотора для того, щоб поміняти ту прокладку. Ну, ми так не робимо. Ми відразу міняємо дві прокладочки. Типу, на запчастинах це виходить дорожче, але в конечному ітогі на роботі це виходить в два рази дешевше. Скажімо так, ми стараємося зекономити людям гроші, і не всі це розуміють. Хто це не розуміє, не наш клієнт, проходьте повз. Ну, у мене така проблема, я завжди соромлюсь брати багато грошей за якусь роботу. Тобто мені іноді, коли якийсь гонушник там зробив щось, і там клієнти називають цифру, а він це зробив неякісно, ну, у мене волосся дибки стає, я думаю, типу, оце то є лох. Типу, чого, ну, я це роблю постійно, я роблю це, типу, якісно, і я там соромлюсь за це сказати якусь більшу цифру. Ну, війна, ні в кого немає грошей, але я все рівно стараюсь піднімати цифру для того, щоб навіть в голові, типу, в моїх хлопців не виникало того, що ой, тут треба схалтурити, бо мені за це не заплатять. Я вважаю, що це правильно. Типу, у нас немає взагалі рамок, <clears throat> особливо коли почалася війна, типу, зараз я там нікого не, ну, типу, не кажу, що там ви маєте прийти на 9, там, і все там. На сьогоднішній день ми всі збираємося так трошки на розслабоні, там ближче до 10-ї на роботу. Ну, хіба що якщо там клієнту буде зручніше прийти на 9, то приїжджаємо на 9. Ну, і працюємо ми до останнього. Тобто часом навіть буває, що ми порушуємо комендантську годину і, типу, там час, 2 часа ночі виїжджаємо тільки з роботи. Ну, це, мабуть, що це перший досвід з мужиком, якого я там, ну, типу, це теж старший чоловік, якого я знімав в оренду бокс, де ми просто не писали, типу, там, ну, нічого, тобто я йому просто в руки віддавав кошти. І, скажімо так, ну, там не завжди вийшло їх заробити, я там йому там за місяць віддавав там, по два, типу, платежа робив, типу, не з одного. Коротше, в конечному ітогі через рік мені прийшов і каже, ти мені там должен чуть ли не більше половини року оренди.
Коротше, я такий охренел, типу, почав щось з ним сваритися, доказувати. Ну, швидше за все, що я думаю, що він, мабуть, просто хотів вже мене тоді вижити, і в нього був якийсь інший, там, чи хто був готовий дати йому більше оренду. Ну, не знаю, коротше, які були до цього причини, але таке було. І, типу, після того я завжди, де що я не брав оренду, я стараюсь прописувати. Тобто, або ми прописуємо там будь-яку угоду, або старатися там розраховуватися на картку, щоб в тебе було, там ти достаєш потім звітність. Ну, типу, ми ж зараз живемо в цифровому світі, це значно зручніше, ніж там брати там розписки, що там я в тебе в цьому місяці взяв там стільки-то, стільки-то грошей за оренду. І це така маленька підсказочка, так буде значно простіше, і я думаю, що ви убережете себе від кучі-кучі різного геморою.
Ну що ж, я вам розказав свою історію, як все починалося, з чого все починалося і до чого воно зараз доросло. Далі, я думаю, що ми ще знімемо для вас вже як я бачу бізнес, як я його веду. Це, мабуть, що буде для вас більш цікаво. Але все одно такий розважальний контент, я думаю, що вам має зайти без варіантів. Ось. Так що дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і чекаємо наступних відосів.